Українці можуть оформити переведення пенсії до закордонного банку. Проте банк, до якого громадянин України бажає перевести пенсійні виплати, має бути зі списку уповноважених банків, через які П Ф У здійснює виплати пенсій. До цього списку входить сорок шість банківських установ і ознайомитись з ними можна за посиланням в опису до цього відео. Якщо банк, який вам підходить, знаходиться у цьому списку, тоді потрібно відкрити рахунок цьому банку та взяти реквізити цього рахунку, щоб відправити їх до П Ф У. Як тільки ви отримаєте реквізити нового банку, необхідно подати заяву щодо зміни банку для виплати пенсії. Заява подається до сервісного центру Головного управління Пенсійного фонду України через веб-портал електронних послуг П Ф У. Як подати заяву онлайн? По-перше, потрібно зробити скан-копії або зробити смартфоном їхні якісні фотографії, також щоб усе легко читалося, таких документів: паспорту, ідентифікаційного коду, заяви з реквізитами із нової банківської установи, на яку ви оформлюєте переведення пенсії. По-друге, зробіть ці кроки. Заходите до особистого кабінету за допомогою кваліфікованого електронного підпису КЕП. У розділі про пенсійне забезпечення переходите до підрозділу «Внесення змін до пенсійної справи». Далі обираєте вкладку «Заява зміну способу виплати пенсії». У цій заяві потрібно заповнити всі необхідні поля, а також прикріпити до неї скан-копії документів, які вже у вас готові. Далі залишається лише підписати анкету заяви за допомогою свого КЕП та відправити її до пенсійного фонду. Якщо вами все оформлено правильно, то через деякий час результат з'явиться у вашому особистому кабінеті на веб-порталі П Ф У. Його можна дізнатися у вкладці «Мої повідомлення».